Поїзд, купе. Заходить провідниця. Чоловіче, досить уже пити. А що ви, я тверезий. Який тверезий? Ви ж горілку під склянник наливаєте. Жінка сидить у гостях в подруги і скаржиться. Ой, ти знаєш, мій чоловік весь час перебуває у відрядженнях. Я так давно його не бачила, що вже забула, як він виглядає. Господиня звертається до свого чоловіка. Колю, чуєш, Колю, ходи сюди. Покажи Марійці, як він виглядає. Телефонна розмова. Цилю, хоч і минуло вже майже тридцять років, як ми бачились, але я пам'ятаю, що у тебе на лівій груді була родимка. Сьомо, не на лівій груді, а на правому стегні. Ой, Цилю, як тебе скрутило? Дружина обурено до чоловіка. Чому ти таке гальмо? Не зрозумів. Ми застрягли в якомусь лісі, я ж тобі казала, заправся. Тю, я думав, ти про штани. Дитячий садок. Стоїть вихователька, а навколо неї юрбою всі дітлахи. Вихователька каже: отже, дітки, тепер давайте дружно, голосно, хором ще раз повторимо ті слова, які ніде і ніколи не можна казати.